Якщо ви купили мот і думаєте, що ви будете його тільки заправляти і все, то вас чекає багато-багато несподіваних для вас витрат. Дімон Сезон про бабло. Якщо ви ще не купили мот, раджу вам здати на права. <laughs> Якщо у вас їх нема, потрібно пройти навчання, ну, близько двохсот доларів, плюс на навчанні витрати на паливо з вас там збриють теж норм, а потім на здачі на екзаменів теж ви можете там до безкінечності здавати. І так, ви здали на права, щасливий власник мота. І перше, що я вам раджу зробити, це провести повне Т О. Якщо ви його купляли не новий з салону, то можуть бути все, ну, в такому стані на троєчку. А так, щоб ви себе відчували впевнено, то я б все замінив. Прайси на запчастини теж можуть вас здивувати. Наприклад, на цей середньобюджетний японець, ті ж там колодки, ціпи, мастила. По ітогу мені мотоцикл цей виходить раза в півтора дорожче, ніж автомобіль. На моєму власному прикладі, в минулому році я перший сезон катав і трохи підрозклався на асфальті фейсом об землю. <laughs> Ну, вдарило по карману, скажімо так. Банально ця кусок алюмінія порядка сто баксів стоїть. Приклад номер два. Купив я бушний мот, покрихи були, ну, я перевірив їх, передня була ще так норм, а задня квадратна. На ньому їздили як піонери, отак, рівно-рівно, не поворачуючи, не закладуючи. І для мене це майже шоком було, що задня покриха на мот вартує теж в півтора рази дорожче, ніж на автомобіль. І саме головне, витрата палива. Йопта, я взяв цей мот шістсот п'ятдесят, він, падло, жре п'ять і п'ять, шість літрів, ну, в залежності від того, як відкручувати. Але в мене на машині чотири з половиною літри соляри. Мабуть, одна із найважливіших витрат, яка вас повинна турбувати. Екіп. Розказую, в минулому році, опять же, <laughs> перший сезон, дуже-дуже пощастило. Розклався на моті на швидкості десять-п'ятнадцять кілометрів на годину, і в мене в екіпі відпрацювало абсолютно все. Шлімак, візор в хлам, відпрацювали плечі, локті, коліна відпрацювали і ботинки. З-під мене переднє колесо ушло, і я так на бочину, прям з півтора метрової висоти, фейсом, отак прям так. Тому раджу на цьому, якщо і економити, то розумно. Купити бушний шлімак або бушну куртку, да, але його купити обов'язково. Відверто, якщо я бачу мотоцикліста на нормальному, тим паче моті, дорогому, в пляжних тапочках, футболці і в шлімакі, то ви виглядаєте як якісь ніщеброди-суїцидники. Ну таке. Якщо ви плануєте подорожувати на моті, то це вам додасть ще купу витрат. Бо оця вся туристична фігня вартує дофіга бабла. Кофри, Кріплення до кофрів, захист рук від вітру, обов'язково must have, обігрів ручок, нормальне кріплення під вашу мобілу. Обов'язково вам потрібен вітровик, який захищає ваш фейс, потрібні захисні дуги. Ну, дуги потрібні не тільки в туризмі, а й взагалі дуже корисна штука, яка захищає ваш мот, захищає ваші ноги. Обов'язково вам в туризмі потрібна розеточка під всякі девайси заряджати, дванадцятивольтова. Потрібно.
Робочий байки бензин.
А ще раджу вам задатись питанням, де ви свою прелість будете зберігати. Залишати на вулиці під під'їздом, ну, я вам однозначно кажу, що дев'яносто дев'ять і дев'ять його рано чи пізно, питання тільки часу. Його хтось візьме під руки, покладуть в багажник якогось бусика і все, попрощайтесь ви з ним, не спасе нічого. Ні сигналка там на цей на диск, та, що цепляється і пікає, ви навіть не встигнете почути ту сигналку, як вона там упікає далеко і швидко. Ніякі джі пі ес вам не допоможуть, тому що мод буде стояти в желізній коробці, і джі пі ес там не буде сигнал проходити. Повинна бути, мабуть, або стоянка, хоча стоянка теж таке п'ятдесят на п'ятдесят, є такі сторожа, бо там, де я залишав, ну, дідуля спав всю ніч, і я такий, буде той мод зранку чи не буде, чи його хтось вивезе з той же ж стоянки, хто буде виїжджати на машині, підцепить на прицепчику і теж його з собою виволоку, дід і не побачить. Питання доволі серйозне в плані фінансового, тому що знімати гаражик, так, це самий, один із самих гарних варіків, але це коштує бабла. Тим паче, що гаражик потрібно знімати десь бажано поблизу, а не ходити за три кілометри за, за тим мотом, щоб проїхати два кілометри на роботу там чи десь покататися. В общем, питання доволі суттєве, щоб замислитись над ним раніше. І ще одне питання, опять же ж, зберігання, але зберігання взимку. Так, можна десь там до батьків село відтарабанить, можна комусь на гаражик закинуть, можна зробити так, як я хотів, за що чуть не получив люлей. На повному серйозі думав його загнати на другий поверх в квартирку.